Всім привіт! Надійшла пропозиція оренди квартири на Вишеньці по проспекту Юності. Їдемо знайомитись самі і знайомити вас з цією квартирою. Однокімнатна квартира в новому будинку. В квартирі є всі меблі, побутова техніка. Ось вбудована шафа в коридорі. Великий просторий санвузол, є душова кабіна, пральна машинка, квартира з автономним індивідуальним газовим опаленням. От велика простора кухня. Є також необхідна побутова техніка, тобто холодильник, духова шафа, витяжка, котел Вайлант. В загальному має це все ось такий вигляд. Також балкон з кухні. Балкон засклений. От. В кімнаті є в нас одне спальне місце. Зараз я вам його покажу. Це розкладний диван. І ось така невеличка шафа. Отже, якщо зацікавила вас така квартира в оренду в самому серці Вишеньки, звертайтеся, з радістю покажемо.